Ще один реалізований об'єкт з воротами і хвірткою Invisible Box. Ворота відкатні, проєм 6 метрів, висота 2,100 полотна, на 4 панелі поділені. Безрамочна конструкція воріт і хвіртки. І ось такі наші касетки. 4 місяці тому встановили ці ворота. Потужну автоматику на 1400 кг поставили. І ось завітав глянути. Фарба Tiger 8017 колір, наждак, фактура. Дуже якісно все зроблено, надійно, на роки. Хвірточка з ручкою нержавіючою. Три петлі встановили. Такий коротенький огляд наших виробів Invisible Box. Всім пока.